Хрещення Русі у 988 році князем Володимиром Великим стало однією з найважливіших подій в історії Київської Русі. Це рішення мало величезне значення не лише в релігійному, а й політичному, культурному та соціальному аспектах. До кінця X століття Київська Русь була язичницькою державою, де поклонялися багатьом богам, таким як Перун, Велес, Дажбог. Однак Володимир Великий розумів, що для зміцнення держави потрібна єдина релігія, яка б сприяла політичній стабільності, міжнародним відносинам і культурному розвитку. За літописами Володимир обирав між різними релігіями: ісламом, іудаїзмом, католицизмом та православ'ям. Зрештою, він зупинився на християнстві в його візантійському варіанті. Однією з причин цього вибору стали політичні зв'язки з Візантією та шлюб Володимира з принцесою Анною, сестрою візантійських імператорів Василія II і Константина VIII. За традицією, сам Володимир прийняв хрещення у Корсуні, після чого наказав охрестити киян. Масове хрещення народу відбулося у Дніпрі. Після хрещення Києва християнство почало активно поширюватися іншими містами Русі. Були збудовані церкви, запроваджувались християнські звичаї та обряди. Хрещення Русі сприяло розвитку освіти, культури та мистецтва. З Візантії були запозичені архітектурні стилі, іконопис, література та церковна музика. Запровадження християнства сприяло централізації Київської Русі та зміцненню князівської влади. Київська Русь стала ближчою до європейських християнських держав. Також наслідком хрещення Русі стали морально-етичні зміни, зміцнення сімейних цінностей, засудження людських жертвоприношень і грубих язичницьких звичаїв. Хрещення Русі залишається однією з найважливіших подій у історії України, яка вплинула на формування національної ідентичності та культурної спадщини. Хрещення Русі стало ключовою подією, що визначила подальший розвиток української та загалом східнослов'янської цивілізації.